Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде розклад на Таро «Універсальний ключ». Це дуже універсальна та чуйна колода, яка добре відповість на всі запитання. Тема Таро розкладу – гарні новини для вас. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю розклад. Сьогодні в нас буде два варіанти, перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю розклад з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або зелений камінчик, я починаю розклад для вас. Гарні новини для вас. Що нам покажуть карти Таро сьогодні? І перша карта – це карта минулого, яка так або інакше впливає на цей час. І ми бачимо великий аркан Колісниця. Ця карта говорить про те, що в недалекому минулому відбулася якась подія, яка привела вас до успіху. Карта руху, ривка вперед, бурхливої практичної діяльності. Все знайоме та звичне залишилось позаду. Ви вирвалися із кола колишніх інтересів та пішли новим шляхом. Карта віщує заслужену перемогу у всьому, але на шляху до мети було чимало перешкод. Бо це, перш за все, карта подолання та отримання перемоги. Ця карта завжди передбачає успіх у поїздках та удачу у далекій подорожі.
Цей аркан також вказує, що нещодавно ви зуміли взяти ситуацію під контроль, ви були у центрі подій, рухалися до заданої мети та досягли успіху чи перемоги. Але що ж буде відбуватися тепер? Незабаром ви отримаєте якесь важливе повідомлення щодо кар'єри, проєкту, навчання. Можливо, вас чекають контакти за телефоном або переписка та спілкування. Звістка або новина може стосуватися дитини-підлітка, що має власний погляд на майбутнє та прагне опанувати новими знаннями. Підліток активний, палкий, спортивний, і ви можете отримати якесь повідомлення, яке стосується саме його навчання, або будете спілкуватися щодо навчання дитини-підлітка та його майбутнього. Тобто ви отримаєте найближчим часом якийсь дуже важливий знак або шанс, і ви повинні його не упускати, навіть якщо він буде пов'язаний із ризиком. Про що ведеться мова? Про готовність прийняти відповідальність, про силу волі, про надійність та виконання певного завдання. Що потрібно зробити? Придбати нові знання, завдання, яке стоїть, обов'язково треба довести до кінця, навіть якщо робота буде нелегкою. Карта Лицар Пентаклів – це не поспішаюча карта. Вона повільна. І вона вказує, що не поспішаючи і послідовно, рухаючись до поставленої мети, ви досягнете відчутних результатів. Вам треба перевірити все докладно, не сприймати бажане за дійсне, а довіряти лише фактам. І вихід буде знайдений, і мета буде досягнута, якщо ви будете рухатись повільно та наполегливо. Лицар Пентаклів зазвичай означає, що ситуація, яка деякий час розвивається мляво і навіть загрожує, так, зайти в глухий кут, вирішиться позитивно. Бо це, перш за все, позитивна карта. Тобто карта закликає до повільних рухів, так, до повільної діяльності, тому що зараз ситуація нестабільна. Щось, мабуть, назріває, але поки що не зрозуміло.
Період ілюзій. Але, щоб не збитися зі шляху, великий аркан місяць також радить не робити різких рухів, дослухатися до власної інтуїції, бо можуть бути перешкоди. Але прислухавшись до себе, до внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, можна їх подолати. Тому у такий каламутний нестабільний час, незрозумілий, так, не робіть різких кроків або рухів, а рухайтесь повільно, впевнено та наполегливо. І ви подолаєте на своєму шляху всі ті перешкоди, які можуть бути, всі ці незрозумілості, які можуть виникнути на вашому шляху. Так що чекайте добрих новин або звісток, що попереду ще довгий та повільний шлях до заданої мети, але завдяки впевненості, наполегливості та незламної праці ви всі ті непорозуміння та перешкоди подолаєте. Та візьмете у руки свій пентакль і будете мати успіх та досягнення поставленої мети. У підсумку ми бачимо карту Королева мечів, яка вказує, що ви звикли йти до мети, незважаючи на перешкоди на шляху, а часом і на бажання інших людей. Бо ця карта вказує на ознаки непересічної натури. Ви вмієте ставити собі мету і домагатися її здійснення. Ця карта може вказувати, що на ситуацію, ймовірно, може впливати жінка, або має бути зустріч з розумною, критичною, мужньою, дуже активною, об'єктивною, відвертою, мудрою та промовистою жінкою. Людина рішуча, вона не виявляє ні страху, ні тривоги. Поява цієї карти може означати, що особисто вам необхідно розвинути у собі подібні якості. Карта Королева мечів радить вам діяти рішуче. Вчинки повинні бути продуманими, та ви повинні відкритися всьому новому. Але для цього замало замислюватись та ставити перед собою ціль. Для реалізації потрібна енергія, а карти вказують на те, що її у вас зараз замало. Тобто у пораді карт Випала карта четвірка мечів, яка вказує на вимушений тайм-аут або відпочинок. Треба взяти перерву для того, щоб набратися енергії та відновитися для подальшого руху в житті. Бо для того, щоб подолати всі ті перешкоди і отримати здійснення тієї мети, яку ви поставили, треба потужна енергія. А зараз у вас такий період перепочинку, який необхідний для відновлення сил, для відпочинку, для отримання необхідної енергії, яка знадобиться вам надалі, щоб бути спроможними все подолати і досягти того, чого ви прагнете. Ну і наприкінці колоди ми бачимо карту Королева жезлів. Чудова карта. Карта активності, оптимізму, самореалізації, впевненості в собі та отримання бажаного. Та поряд карта Трійка жезлів, яка вказує, що незабаром ваші плани здійсняться і ви будете мати успіх. Отакий розклад вийшов для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося далі до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або блакитний камінчик, я починаю розклад для вас. Гарні новини для вас. Що покажуть карти Таро сьогодні? Дивимось. І першу карту, яку ми будемо розглядати, це карта недавнього минулого. І тут випав великий аркан Відлюдник. Ця карта символізує один з чотирьох моральних принципів.
Спираючись на свої внутрішні сили, відлюдник не залежить від підтримки інших людей, а покладається у всьому на самого себе. Ви людина дуже мудра та маєте великий досвід в житті. У недавньому минулому вашою задачею стояла пошук виходу із ситуації, яка склалася. І завдяки вашої мудрості та високого вашого духовного та морального рівня цей вихід вами був знайдений. Іноді відлюдник вказує на неминучість певних обмежень в нашому житті або обставин, які не підвласні нашій волі, і змінити які може лише час. Примирившись з реаліями життя і знаходячи мудре розуміння марності боротьби з тим, що ми не можемо змінити, ми знаходимо смирення і спокійне прийняття життя таким, як воно є. Це дуже важливі риси, бо без них нам важко було б змиритися з несподіваними поворотами долі. Ця карта вчить нас вірити в те, що час все розставить на свої місця. Вказує на те, щоб ви проаналізували своє минуле, побули в тиші. Якщо вас чекають важливі справи, то вирішуйте їх докладно, не поспішаючи. І тоді ви дійсно виявите та проясните для себе щось важливе та суттєве. Несподівано з'явиться якась мудра думка або осяяння. І вами буде знайдено рішення на те питання, яке було поставлено, або знайдете вихід із тої ситуації, яка склалася. І це вже відбулося з вами в недавньому минулому за цією картою. А зараз які гарні новини для вас. І знайте, що вас чекає успіх найближчим часом. Бо вам випала карта трійка жезлів, яка свідчить, що період сумнівів та роздумів у вашому житті добіг кінця. І ви готові не тільки ухвалити якесь конкретне рішення, а й активно добиватися його реалізації. І у досягненні поставленої мети ви вже маєте перші результати, і вони мають бути успішними.
У майбутньому вам ще доведеться багато чого пережити і зробити, але зараз ваші мрії, а саме три ваших бажання, перетворюються на реальність, і ви будете радіти своїм досягненням. Знайте, що вам випала нагода проявити себе та свої здібності. Щоб і надалі мати успіх, вам знадобляться такі якості, як далекоглядність, передбачливість, рішучість та вміння вести справи. Дивіться лише вперед, шляхів до відступу немає. Бо трійка жезлів – це завжди щось конкретне і певне. Чи то нова справа, яку ви вирішили розпочати, або ж відносини з людиною, про зміцнення яких ви дбаєте. У будь-якому випадку ви точно уявляєте, чого хочете досягти. І трійка жезлів – це знак того, що ваші дії на даний момент ні в чому не суперечать задумам долі. Ви потрапили в потрібне русло і тепер дуже швидкими темпами рухаєтесь до кінцевої мети, яка була задумана вами. Зачекайте ще трохи і незабаром ви досягнете своїх бажань. А так як ви людина творча, то дайте волю своїм емоціям і залишайтеся вірними своїм почуттям. Також на вашу ситуацію може вплинути король кубків. Якийсь чоловік, який з'явиться в цій ситуації, допоможе вам по-новому поглянути на ситуацію. Чоловік освічений, вдумливий, спокійний, співпереживаючий та делікатний, творча особистість, дорожить культурними цінностями та сімейними. Він має величезну кількість добрих знайомих, оскільки люди тягнуться до такої людини. Справжніх друзів, однак, небагато. Поява короля кубків – це вірний знак того, що ви не залишитесь на самоті. У потрібний момент вам завжди прийдуть на допомогу і дадуть змогу реалізувати ваші плани. І таким помічником буде якраз король кубків, чоловік, від якого ви можете очікувати допомогу та підтримку. А в особистих відносинах цей чоловік надалі може стати для вас покровителем.
Так що чекайте спілкування або зустрічі із чоловіком, який зможе вам допомогти у необхідний час та підтримати вас. Та після цього, можливо, ви будете у пошуках якоїсь інформації, бо у вас з'являться якісь питання, на які ви будете шукати відповіді, можливо, в інтернеті. А ще, можливо, цей чоловік буде розшукувати інформацію про вас через інтернет та соціальні мережі. Тобто, знайте, що якийсь чоловік таємно цікавиться інформацією про вас. У підсумку четвірка мечів вказує на вимушений тайм-аут, зупинку, відпочинок або перепочинок у справах. Тобто зараз трохи треба перепочити деякий час для того, щоб набратися сил, щоб оновити енергію та щоб з новими силами взятися за реалізацію своїх планів та задумів. А ще ця карта дає вам час на роздуми для того, щоб потім прийняти рішення. І доти, доки ви не проаналізуєте, не осмислите свої минулі дії, вам дається час для цього, щоб підготуватися до майбутніх дій, для того, щоб подумати, що діяти вам далі. Наступний аркан – Король мечів. Карта Король мечів говорить про високий рівень інтелекту, об'єктивність і раціональний підхід до життя. Як правило, ви людина авторитетна, і до вас звертаються за порадою багато людей. І ви дійсно здатні дати мудру пораду, рекомендацію або підказку, оскільки маєте неабиякий розум порадника і величезний життєвий досвід. Ця карта має дуже гарне значення та вказує на правильно обрану вами стратегію. Ви людина цілеспрямована, здатна долати багато перешкод, маєте лідерські якості, а гроші буквально липнуть до ваших рук. Ви лідер, який зумів здобути собі авторитет.
І меч, який ви маєте у руці, це не просто якийсь символ, це зброя. Знайте, що коли ця карта випадає у розкладі, то вона вказує, що ви людина, яка усвідомлює свою владу та лідерство. Тобто ця карта вказує, що у вас є чудові козирі, якими просто не можна не скористатися, адже під впливом даної карти ви маєте логічне мислення, а ще ви неймовірно приваблива людина. Ви людина, яка чудово усвідомляє свої цілі в житті. Просто цілі ваші зазвичай перевищують рівень типових людських бажань. Ви вважаєте себе гідним більшого. Ви заздалегідь все плануєте і розраховуєте. До того ж, ви дуже емоційна людина. Ви можете тривалий час обмірковувати або планувати свої дії, але ви дуже рішуча людина і ви можете дуже швидко приймати рішення. І завдяки вашій рішучості ви спроможні дійсно отримувати те, до чого ви йшли, отримувати бажане. Але важливо не забувати про те, що до будь-якої ситуації потрібно підходити адекватно, вірно оцінювати свої сили, тобто адекватно оцінювати ситуацію та свої власні сили. Ну і наприкінці колоди ми бачимо великий аркан Маг. Дуже гарна карта, яка вказує на можливість займатися в житті тим, що хочеться, і приносить задоволення. Це символ здібностей, сили волі, концентрації та рішучості. Людина під впливом цієї карти наділена величезною життєвою силою. І всі чотири стихії сприяють його силі. І тепер нічого не буде протистоять вашим новим діям. Карта дуже позитивна. Вона говорить про початок нового етапу життя. Все залежить від вас. І все у ваших руках. Час діяти та реалізовувати свою мрію. Попереду дуже сприятливий період. На вас чекає щось нове, нове починання, нова справа. Все піде, як належить.
О, а далі ще лицар кубків. Те, що щось наближається. А наближається період отримання високих дивідендів та несподіваного багатства, а також великого успіху. Та ще й туз пентаклів – це щасливий шанс. І все відбудеться чудовим чином. Ну що ж, отакий розклад вийшов для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому наш сеанс завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Не забувайте тиснути на дзвіночок та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео із розкладами та прогнозами. Пишіть свої коментарі та ставте вподобайки, бо це допоможе подивитись це відео іншим багатьом глядачам. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!